Серію Assassin's Creed можна зрівняти зі своєю колишньою. Позитивні спогади завжди змінює руїна негативних. Серія вже давно припинила бути чимось привабливим і перетворилась на конвеєр, який навіть не може переплюнути перші частини в плані продажів. Ubisoft вирішила змінити політику партії, і сьогодні ми розповімо вам, що чекає Assassin's Creed в майбутньому, а також розкажемо про нові частини, які вийдуть незабаром. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Assassin's Creed – така ж живуча серія, як модель Т тисяча з другої частини Термінатора. Вона пройшла крізь вогонь і воду, та поки що зупинилась в багні. Брак ідей, кульгавість історій, картавість сюжетних вишуканостей та сутулість фабули. Життя цих хлопців нічого не вчило до сьогодні. Адже тепер Ubisoft прийняли рішення створювати одразу декілька різних частин, кожна з яких буде розрахованою на певну аудиторію. Всі вони будуть складати собою альманах під назвою Infinity. Це величезний ігровий сервіс, який збере всі частини серії і дозволить швидко перемикатись між епохами. Найвагомішою розробкою наразі є Assassin's Creed Mirage, який перенесе нас на Близький Схід дев'ятого сторіччя. Як відомо, грати будемо за Басіма, історію життя якого розповість нам нова частина. Гра не буде відрізнятись масштабністю, оскільки розробники вирішили взяти курс на оповідь, а не на ар пі джі. За словами авторів, на нас чекає історія одного молодика, який стає найманим вбивцею. Поки що часу проходження немає, зате є інфа про локацію. Багдад буде доволі великим містом, поділеним на чотири різних райони. Міраж привабливий не тільки сеттингом і нахилом на сюжетну оповідь, але й тим, що він створюється під натхненням від двох перших частин. Саме до перших асасинів Ubisoft хочуть зробити подібним Міраж, не дивлячись на те, що в мережу вже потекли плітки про ремейк першої частини Assassin's Creed, які Ubisoft встигла спростувати, адже роботи в Юбіків більш ніж достатньо. На сьогоднішній день компанія розробляє одразу чотири гри по тайтлу – Mirage, Jade, Red і Hex. Jade – це мобільна трипл ей гра, яка розкаже про стародавній Китай. Події Red розвиваються в Японії, а Hex, поки що найзагадковіша частина, немов розповість про полювання на відьом. Як бачимо, амбіції у хлопців великі, до того ж обабіч всього створюється ще й платформа Infinity, яка, мовляв, подарує гравцям зовсім новий досвід. Та повернімось до Assassin's Creed Mirage, про яку на даному етапі є найбільше інформації. Ця гра вийде найшвидше з заявлених, десь в першому або другому кварталі двадцять третього. Якщо ви ще пам'ятаєте, що таке Анімус, то він з'явиться в Міражі, от тільки сцен з сучасним світом в грі не буде взагалі. Кажуть, що Анімус і інший час ми побачимо на самому кінці, а до того гра повністю заглибить нас в багдадське повсякдення дев'ятого сторіччя. Чому автори обрали саме цей час? В дев'ятому столітті Багдадом керувала династія Аббасидів, яка нібито веде свій рід ще від роду пророка Мухаммеда. В середині дев'ятого сторіччя Багдадський халіфат став справжньою імперією, столицею культури, освіти та торгівлі. Ці часи вважаються одними з найкращих в історії мусульман. Саме про них розповідає збірка «Тисяча і одна ніч», яка була написана в період між восьмим та дев'ятим століттям. Більшу частину з її історій кожен з нас знає з дитинства, та не варто виключати можливість їхньої присутності в новій частині Assassin's Creed. Магія в останніх частинах серії справа звична, тож напевно і в Міражі ми побачимо магічні акценти, про які йдеться в збірці.
Висока можливість того, що гра стане алюзією розповіді Алі Баба і сорок розбійників. Також є можливість того, що ми можемо побувати одразу в декількох таких історіях. Гра буде коротшою за попередні, пройти її можна буде за п'ятнадцять-двадцять годин. Так як натхнення автори черпають у двох перших частинах, можна подумати, що перед нами постане типове екшен-адвенчер. Ubisoft часто каже про відхід ар пі джі елементів на третій план задля зменшення ігрового світу і кількості годин на проходження. Але не кожен проект буде підходити під такі вимоги, адже розробники зможуть створювати будь-якого розміру світи на новій платформі Infinity, тому чекати ар пі джі в майбутньому варто. Хоч і існують взагалі такі люди, невідомо. В Assassin's Creed Mirage ставку роблять на parkour та stealth. Автори намагаються якомога краще підігнати місто під parkour, тому зможемо повернутися помислами в минуле і нагадати, як то було. До слова, Mirage взагалі не планувалась як повноцінна гра. Спочатку вона створювалася як ді ел сі до Valhalla, та потім автори вирішили зробити з неї повноцінний трипл ей проект, данину першим частинам серії. В одному з нещодавних інтерв'ю віце-президент Ubisoft сказав, що кожен наступний новий тайтл буде розраховано на певну аудиторію. Ігри не зможуть задовольнити всіх, тому кожній категорії фанатів підійде свій Assassin's Creed. Таким чином, компанія хоче сісти не тільки на два крісла, але й виправдати будь-які поразки, адже ця частина не для тебе, друже. Вона створена для людей з синдромом Туретта і сліпих. Все ж директор виділив, що кожна наступна гра буде значно глибшою і більш концентрованою на стислій сюжетній оповіді, ніж на дослідженні світу. Ubisoft бажає вгодити всім. Виручка за продажі перших частин Assassin's Creed, на якій досі живе компанія, не вічна. Що стосується двох останніх тайтлів, з ними нічого не ясно. Hex немов розкаже нам про полювання на відьом в середньовічній Німеччині, тоді як Red відправить гравця до Японії десь у двадцять п'ятому. Та є проблемка. Працівники валять з останнього проекта через неадекватність креативного директора Джонатана Дюмона, який тероризує всю студію. Що з того вийде, побачимо найближчим часом. А поки підписуйтесь на наш канал і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину, щоб відшукати ігрову збірку своєї мрії. До нових зустрічей!